Задля безперебійної роботи закладів дошкільної та шкільної освіти під час відключень електроенергії, а відтак задля якісного освітнього процесу. До Вінниці прибула чергова партія з десяти генераторів з Мюнстера. Вони мають потужність від шістдесяти двох до дев'яноста кіловат. Їх встановлять у семи школах та трьох садочках міста.
Завдяки цьому у всіх школах, всі школи нашого міста забезпечені безперервним живленням на рахунок, на той випадок, коли у нас не буде світла. Тобто такі потужні генератори забезпечать роботу повністю закладу освіти автономно. Зможуть допомогти повністю працювати, забезпечити роботу пунктів незламності, їдалень закладів, тобто повністю електропостачання закладів освіти.
Отримати таку допомогу вдалося завдяки співпраці як муніципалітетів Мюнстера та Вінниці, так і ротарі-клубів обох міст. Генератори передали відповідно до потреб закладів. Загалом завдяки цій ініціативі стабільно зможуть працювати пункти незламності в тридцяти школах міста.
Паралельно йшли дві співпраці – міста між містами і от цей чотирикутник громадськість міста. Тобто частину забезпечили самі міста між містами, а частину – це вже другий наш е- і крайній для шкіл захід, коли забезпечили за допомогою ротарі-клубів. В Мюнстері є декілька ротарі-клубів, які об'єдналися, побачивши нашу проблематику, і домовились, вони провели навіть ярмарок, ярмарок, залучили бізнес, залучили школи.